Так, доброго дня, компанія «Автопарк» є на зв'язку. Подивіться, у нас надходження Jetta 6, офіційна, куплена в Україні, 1,6 FSI, мотор хороший, надійний. Значить, по автомобілю один власник салона, механічна коробка, п'ятиступочка, текстильний салончик. Подивіться стан просто. От що означає автомобіль від одного власника. Стан. Стан сидів. Стан. Кермо в опльоточці з салону, двозонний кліма, п'ятиступочка, 180 тисяч заявленого пробігу, килимочки, все чистенько, все гарненько, карти чисті, авто не курили, пахне дуже класно, на джету взагалі. Ну, таких років просто ви не знайдете. Парктроніки задні, косметичний підкрас, не критичний. Значить, 4 склопідйомника, підігрів дзеркал, 185 тисяч пробігу. Все працює, кожна кнопочка, питань та нарікань технічній частині нема. Обслуговувався на офіціалі, є сервісна книга. Значить, даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили, купили. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку.